Вітаю, Богдане. Богдане, можеш розказати, що відомо про плани щодо конференції по миру, про яку домовились лідери України та Швейцарії?
Про плани і бажання України скликати таку конференцію, яку українські представники найчастіше називають глобальний саміт миру. Про такі плани ми знаємо давно, вже багато місяців. Україна заявляла, що хоче скликати такий саміт миру. Навіть називалися, можливо, приблизні дати ще навіть минулого року. Працювали групи фахівців, представників держав і, зокрема, радників президентів та глав урядів. Але досі ми не знали точно ні часу, ні навіть можливого місця проведення такого саміту. І ось сьогодні на зустрічі президентів України і Швейцарії оголошено, що Швейцарія буде готуватися приймати такий саміт миру, який дуже хоче провести Україна. Коли саме він відбудеться і навіть його, так мовити, сутність буде залежати від багатьох чинників, напевне, від підготовчої роботи, від політичної волі лідерів країн-учасниць, напевне, ще більше він буде залежати від реалій на полі бою. Які будуть, можливо, успіхи України у відбитті російської агресії і звільнення українських земель. Роль очевидна буде також і для Швейцарії. Попри те, що Швейцарія нейтральна країна, але вона вносить дуже серйозний внесок у міжнародну допомогу Україні. Власне, вона у 12 держав, які виділяють найбільше грошей для допомоги Україні. Хоча це майже виключно гуманітарна і фінансова допомога. Але є інші аспекти важливі у ролі Швейцарії, і про це сьогодні говорив там український президент.
Критично важливо, щоб ми разом продовжили роботу на санкційному напрямку. Санкції проти Росії, які вже застосовані, мають бути максимально дієвими. Україна розраховує на підтримку Швейцарії в глобальній роботі для блокування усіх схем обходу санкцій. Я хочу подякувати за те, що Швейцарія не байдужа, і бути нейтральним для вас не означає ігнорувати реальність, і ви морально правдиві, чесно оцінюєте те, що відбувається зараз в Європі.
Богдана, а що можна найголовніше очікувати від участі України в економічному форумі в Давосі? Та як Україна взагалі представлена на цьому форумі? І загалом, які очікування від візиту президента України Володимира Зеленського?
Ми можемо сказати, що українська делегація дуже суттєва цього року. Тобто, очевидно, що ми маємо там українського президента, але також є багато інших українських посадовців. І, власне, це насамперед економічний форум, як про що свідчить назва, але питання світової безпеки як умови для розвитку економіки є провідним. Серед інших дуже важливих питань, які обговорюватимуть тут на зібранні у Давосі, є, наприклад, питання впливу дезінформації і чи злісної інформації, яка навмисно поширюється, щоб дестабілізувати суспільства. Питання впливу кліматичних змін на життя людей і на економіку. Якщо говорити вужче конкретно про завдання України і завдання конкретно українського президента Володимира Зеленського, то на цьому зібранні, де будуть інші світові лідери, зібрані в одному місці, в один час, французький президент Еммануель Макрон, лідери інших держав, державний секретар США Ентоні Блінкен там має бути. Це чергова нагода для України і, напевне, найголовніше зараз завдання для українського президента – це забезпечити подальшу, а, очевидно, навіть українці вважають і більшу підтримку міжнародної спільноти. І, зокрема, не лише тих провідних держав, які вже зараз допомагають Україні, але і підтримку інших країн з так званого глобального півдня, про що зараз дуже багато говорять українців, і що, зокрема, дуже важливе для скликання якомога вагомішої мирної конференції, глобального мирного саміту, як каже Україна.
Богдане, і от повертаючись, власне, до питання обговорення формули миру, яка зараз є інформація про зустріч радників з нацбезпеки, які обговорювали формулу миру, і яка позиція Швейцарії по перемовинах щодо цієї формули миру?
Ну, сьогодні українського президента запитували про цей мирний план України. І він відомий давно. Ми маємо 10 пунктів, оголошених українським президентом під час зустрічі групи 20 вже рік тому чи й більше. І проти цих пунктів фактично жодна країна, ну, не мала би заперечувати. Тобто одні з перших пунктів там це ядерна безпека, питання, очевидно, миру, суверенітету, територіальної цілісності. І український президент сьогодні підкреслював, що план миру України базується на всім відомих принципах, які викладені у Хартії Організації Об'єднаних Націй. Це пошанування суверенітету і територіальної цілісності країн. Хто проти цього виступає? Фактично відкрито лише Росія. Лише Росія. Хоча, наприклад, такі держави, як Китай, не зрозуміла їхня позиція до кінця, але Україна дуже хоче, щоб Китай відіграв позитивну роль тут також.
Богдане, дякую тобі дуже. За подіями в Давосі слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.